Справи двійника, зміни від Патрушева та доля Кабаєвої. Про все це розповів генерал С В Р у свіженькому дописі. Якими внутряками здивував паблік? Наступні вибори в Україні будуть за російським законодавством. На Росія один Соловйов на пару з експертом знову полетіли у примарні мрії. І поки вони там займаються самообманом, Рудольфович встигає на всі боки. Під час іншої розмови він розкричався. Яка причина цього разу? Друзі, якщо вас зацікавило, то всідайтеся зручніше, адже вже за мить я розповім вам про всі деталі головних пліток з-за порєбріка. Мене звати Анна Ткаченко, це традиційний огляд російської пропаганди на каналі Сейчас. Рушаймо все це обговорювати. Панове, поки тривали вихідні, російські фейкометники не дрімали, все невпинно генерували свою пропаганду, котрою фарширують голови глядачів Росшоу. Тому, власне, зараз ми маємо можливість оглянути з вами численні вкиди з їхнього боку. По ту сторону блакитного екрану все за старими традиціями. Втім, моментами ці люди навіть примудряються випустити зі свого рота ще більший абсурд, ніж було раніше. Про все крок за кроком. Із черговим постом у мережу увірвався телеграм-канал «Генерал С В Р». Автори пабліка видали свої нові інсайди. Сьогодні без дисклеймера, ви і так знаєте, що ми просто переказуємо сценарії, які малюють росіянам аноніми. Вірити їм чи не вірити, вирішити самі, але це вже перетворюється на затяжний серіал, де головний диктатор Російської Федерації помер, його тіло нібито лежить у морозильній камері десь на Валдаї, а усім цим кремлівським хороводом та матрьошками начебто заправляє Ніколай Патрушев, що займає посаду секретаря Радбезу Росії. Тож, чому б не поринути у чорне дзеркало по-російськи? Отже, генерал С В Р розповів деталі останніх подій із життя нібито дублера Путіна. Там повідомляють, що цей чоловік днями мав чергову нараду. І тут, друзі, увага, її начебто путінозамінник відсидів онлайн. Це запам'ятайте, адже до такої от інформації і до цього моменту ми ще повернемось. Паблік виділив кілька речень щодо такої теми. А я ж зацитую наступний фрагмент. В пятницу, первого декабря, двойник президента России Владимира Путина в режиме видеоконференции провел оперативное совещание с постоянными членами Совета безопасности Р Ф. Короткий відступ від допису. Владимир Путін дійсно проводив відповідну нараду з постійними членами Ради безпеки Російської Федерації, про що повідомили на офіційному сайті президента Росії. Відбулося це у перший день зими. На своїх екранах ви зараз бачите зйомку їхньої розмови. Отож, тепер знову до допису. Телеграм-канал вирішив змінити нахил та вектор уваги із того, про що говорили на нараді, нібито двійник та його співрозмовники, на Миколу Патрушева.
Що ж було важливішим для авторів пабліка? А там цікавий момент. За їхніми словами, секретар Радбезу, схоже, вирішив, що йому мало море по коліна. А тому він може робити все, що заманеться, та все, що прилетить до його голови. Далі дослівно від каналу. Обращаем ваше внимание, что секретарь Совета Безопасности эр эф Николай Патрушев очередной раз демонстративно отказался принимать участие в этом балагане, где главную роль играет курируемый им двойник. Патрушев полагает, что его нынешнее положение фактически главы государства позволяет ему действовать, как он считает нужным. Далі канал наголошує на тому, що ці збориська практично підробка, котра не має ніякої ваги і нічого вагомого там не вирішують, навіть не обговорюють. Власне, тому, напевно, Патрушев і чинить так. Понятно, что в последнее время оперативное совещание Совбеза – это чистая фикция, никакие важные вопросы на него не выносятся и не обсуждаются. Это при живом Путине было принято после основной части совещания Совбеза оставаться на связи в узком составе и обсуждать важные дела, принимая необходимые решения. Втім, друзі, маємо, якщо довіряти словам телеграм-каналу, новину. Генерал ес ве ер переконує, що Ніколай все перебудував під себе. Це я маю на увазі зараз ці збори та обговорення. І мова не лише про формат, але й про склад людей, що входять до списку, так би мовити, співрозмовників. С недавнего времени Николай Патрушев поменял порядок, и обсуждение и решение вопросов происходит в ином формате. Секретарь Совета Безопасности отстранил несколько человек, которые традиционно при Путине участвовали в совещаниях, и ввел в состав посвященных несколько своих доверенных лиц. Теперь, когда центр принятия решения переместился в другие кабинеты, оперативное совещание с постоянными членами Совета Безопасности стали формальностью, которую Патрушев временами открыто игнорирует, посылая более чем ясные сигналы элитам. Тобто, можна зробити висновок, якщо вчитатися між рядків повідомлення телеграм-каналу, що наразі всі ці наради та збори з членами Ради безпеки – це практично гра на публіку. Та це не найцікавіше із того, що у що точніше посвятив нас генерал ес ве ер. Пам'ятаєте, як я акцентувала вашу увагу на форматі зустрічі, в якій, за словами пабліка, двійник брав участь? Так ось, ми дійшли до відповідного моменту. За словами авторів каналу, Патрушев та компанія нібито думу думали, гадали, що ж то робити та яке рішення прийняти із появами у світ псевдопутіна. Нагадаю, що канал неодноразово наголошував на тому, що так звані керуючі стикаються із рядом негараздів через нібито двійника. Начебто особливо гостро стоїть питання того, чи варто їм випускати в світ або ж показувати дистанційно того от Путінозамінника. І начебто все через ряд причин. Проблеми зі здоров'ям Путіна, Його плаваючі скули і, відповідно, несостиковки по зовнішності. А як наслідок страх того, що хтось помітить підміну, а також через безпеку дублера. Ще раніше чи не найголовнішою причиною називали і невміння нібито Путіна-замінника вміло володіти словом. Начебто цей чоловік говорив не те, що треба. Власне, зараз, оцінюючи свіжі слова генерала С В Р, нічого не змінилося. Але тепер канал написав, яким же чином все нібито буде відбуватися. Пряма мова до вашої уваги. В свете принятых решений о необходимости использования двойника как минимум до выборов президента и следующие полгода после, обострился вопрос о целесообразности частого личного появления двойника на публике. Во-первых, есть риск для его безопасности. Во-вторых, возможности случайного саморазоблачения дублера не дают покоя Патрушеву и его окружению. В связи с этим большинство мероприятий с участием президента, в кавычках, будут проходить в формате видеосвязи. Дублер, являясь откровенным идиотом, регулярно дает поводы для беспокойства Политбюро два ноль, когда проводят мероприятия и встречи, на которых присутствует лично, а режим видеосвязи дает возможность контролировать двойника гораздо более эффективнее. Ось такий, так би мовити, консенсус. До слова, якщо ви не розумієте, про що початок наведеної вище цитати, то освіжу вашу пам'ять і тут. Нещодавно паблік розповів про начебто рішення Миколи Патрушева та так званого близького оточення його, нібито покійного Путіна, на майбутніх виборах висунути кандидатуру двійника. За словами генерала С В Р, через шість місяців Путін з Аліекспресу покине пост президента і передасть його сину Патрушева Дмитрію, зробивши чоловіка своїм наступником. Отак от, таку інформацію опублікував канал раніше. А на завершення цього повідомлення автори каналу чомусь вирішили згадати одну особу жіночої статі. Про неї генерал С В Р не писав вже давно. Панове, там йдеться про коханку Путіна Аліну Кабаєву та її власне майбутнє. Канал переконує, що цими вихідними вирішувалась доля жінки. Далі, знову ж таки, пряма мова. На выходных Николай Патрушев с приближенными обсуждали дальнейшую судьбу сожительницы покойного президента Алины Кабаевой и ее детей. Вопрос действительно насущный и требует скорого решения, которого пока нет. Узница замка на Валдае становится обузой для российского руководства. Как бы к решению вопроса не подключилась карательная психиатрия, а то разговоры ведутся разные. Кінець цитати. Таким неоднозначним реченням закінчився допис від генерала С В Р. Панове, а що думаєте про нинішнє повідомлення ви? Традиційно прошу висловитися у віконечку для коментарів під цим відео. Нам цікава ваша думка.
На черзі у нас Росія один. Там щоденно працюють поплічники та колеги одного з головних рупорів Кремля Владіміра Рудольфовича Соловйова. І, власне, він сам. Пропагандисти та псевдоексперти невпинно вішають на вуха своїх глядачів масу локшини, аби росіяни не припиняли бездумно вірити їхній брехні. Ми перемістилися до, як виявляється, мрійників на Росія один. Генератори фейків на чолі з основним мастодонтом російської пропагандистської машини не пасуть задніх на шляху до утримання уваги тих, хто їх дивиться. Псевдоексперти та ведучі прокремлівського каналу, схоже, сіли на потяг в місце, де не забороняють вигадувати. І видали в ефір купу маячні, котра на голову не налазить. Друзі, попереджаю, обережно, може знудити від наступних слів цих чоловіків. На порядку денному тема нашої держави Україна. Не дивуємося, бачимо, що цим індивідам, котрих називають людьми, частенько не вистачає сірої речовини на щось ще, окрім того, аби кидатися терористичними заявами, видавати масні промови про завоювання нашої країни та розповідати про власну непереможність. Отож, цей ефір не виняток, русло їхніх думок та діалогів вийшло до виборів на території нашої держави. І так званий експерт в громістких лапках, звичайно ж, в дуеті з Рудольфовичем, дружно видав, що наступні вибори на нашій території будуть відбуватися лише згідно з російським законодавством. Як вам таке? Чим далі, тим все більше загострюється вавка в голові цих чоловіків. Начебто і здається, що більше нічому не здивуєшся, але ні, росіяни пробивають чергове дно. Тож як це було? Гість студії спочатку почав розриватися про те, що він погоджується та одобрює те проведення наступного року або ж пізніше виборів в Україні. Але, друзі, тут виривається його величність брехунський рот, це про Соловйова. Чоловік перебив свого співрозмовника і гайда торочити маячню про російську Держдуму. Після чого цей містер-експертна думка підхопив заявочки Рудольфовича, а далі пішло-поїхало. Давайте озвучу вам ці слова. И вот единственное, что хочу сказать, что я согласен даже, что выборы в Украине будут в следующем году. Может, чуть позже, но только. А далі вже слова Соловьева. Под Государственной Думой Российской Федерации. По российскому законодательству только одно «но». Следующие выборы на Украине будут проходить по российскому законодательству. Никакого следующего президента, никаких выборов на Украине больше не будет.
Ну, що ж тут коментувати? Пропаганда в своєму стилі, але те, як цей персонаж думки свої формулює, просто геніально. Не беремо до уваги те, що тема їхньої розмови апріорі маячня. Спочатку він каже, що згоден, мовляв, вибори будуть, а в останній своїй репліці видає, що ніяких, вибачте за тавтологію, виборів не буде. Скажете, може, де логіка? Бо я її не бачу насправді. Ми то його та Соловйова терористичний посил зрозуміли. Але, може, цьому гостю Росії один хтось повідомить, що варто краще формулювати свої думки, якщо він вже так хоче щось ляпати. Біда та й годі. Щодо всіх цих заяв, пропагандисти говорять, аби зробити собі рейтинги і забити ефірний час. По-перше, відпрацьовують методичку. По-друге, показують людям з іншого боку блакитного екрану свою мощ, в лапках, звичайно. Тим паче, що їм не принципово брехати чи ні, та й загалом. Неважливо, що вони видають відверто терористичні фрази. Тому з цього можна лише посміятися та відчути за них іспанський сором. Маємо в комплекті ще одну розмову із Росією один, протягом якої більш активним був вже знайомий нам Соловйов. Якщо в ситуації, згаданій вище, той був на диво спокійним, то у випадку, про який я вам нині доповідаю, пропагандист не стримався і розкричався чи не на все горло. Цього разу причиною буревію емоцій фейкометника стала вже власна країна, а не наша. Під час ефіру в програмі «Вечір з Владимиром Соловйовим» головний ведучий та його компанія співрозмовники, у яких там величають експертами, традиційно, стоячи по колу, заговорили про закони їхньої країни та правопорушників. І тут Рудольфовича понесло. Він висловив максимальне незадоволення, м'яко кажучи, тим, що в Росії, на його думку, неправильні міри покарання. Мова пішла про побиття СВОшників, а також про людей, котрі, за словами Соловйова, вчиняють теракти. Ось тут чоловік і пішов у пляс. Заявив, навіть не так, закричав зі злобним голосом, що всіх треба повісити та розстріляти. До слова, перед тим, як я це зацитую для вас, мушу зазначити, що фейкометник протягом свого монологу практично каже, що демократія – це не причина не карати людей в такий спосіб. Як вам таке, по-перше? От Захід, як колективне зло, каже Соловйов, теж не забув згадати він. Все, як завжди, мало не у всьому винен загніваючий. От я вже вам і цитую.
И законы внутри страны тоже давайте уже в чувства придем, а? Взяли, избили, там чуть ли не насмерть забили, да, ветерана СВО. Шесть лет получил там каких-то из ценных кадров неясно откуда. Это что, издевательство? Какие шесть лет? Да расстреливать подонков надо. Провели теракт на железной дороге, взяли, готовили из навальнят. Не один теракт провел. Че судить? Три дня суд, тройка и повесить, чтобы болталась тушка мерзкого предателя на обозрение всех. И чтобы знали любые, четко и ясно. И не надо рассказывать. Демократия заламывает руки. Страна воюет. Против нас воюет коллективное зло. Весь Запад. Знаєте, навіть я завелася на таких словах, копіюючи Соловйова, вже правда захотілося закричати. А в кінці прямо хочеться так от злобно розсміятися. Але тут у нас не вечір пародій. Така от вам чергова істерика від Рудольфовича. Ну, прорвало людину. Ну, мусить чоловік викричитися. Нерви, напевно, не на місці. І знову ж таки, децибели від нього не новина, як то кажуть. Але, схоже, йому таки пора перевіритися. Бо через такі крики можна і зв'язки порвати. Шановні, на сьогодні це кінець випуску. Ми обов'язково продовжуватимемо щодня невтомно розповідати про неправдиві пропагандистські фейки і їх обов'язково спростовувати, аби до вас доходило не те, що вони там намагаються розвести в своїй багнюці, а тільки правда, кристальна правда, як вона є. Натомість я вас прошу підписатися на канал Сейчас, натиснути на дзвіночок, не забувати про ваші вподобайки та коментарі. Неймовірно чекаю на ваші враження. Пишіть, будь ласка, що вам сподобалося, що вам не сподобалося і взагалі, що ви думаєте про ті новини, які генерують на російському Т Б і пресі? Наскільки це адекватно? Поставте свою оцінку, шкалу, вигадайте самі, все з вашою фантазією. На цьому я вам кажу дякую за те, що додивилися до кінця, і до зустрічі.